Він, е, він взагалі-то був один з самих перших, хто був тут на барикадах.
Ага.
Він взагалі був хлопець твердого духу.
Так.
Він одним, одним з перших від свободи, наскільки я знаю.
Угу.
Він стояв тут з моїми також знайомими. Постійно був тут. І одним з перших він штурмував в той день, коли Беркут відступав, він був
Це двадцяте, так? Чи яке?
вісімнадцяте.
вісімнадцяте.
Він був одним з перших, хто штурмував, коли Беркут вже відступав.
Угу.
Одна просто помилка була їхня. Розумієш, в той момент, коли Беркут відступав, розумієш, ніхто, вони ж не знали, е, як відступають вони.
Так. Угу.
Беркут відступає тільки під прикриттям снайперів.
Угу, угу.
От. І коли почав Беркут відступати, вони думали просто його додавити до кінця.
Угу.
І попали в засідку снайперів. І хлопці, хлопці, які були при штурмі тоді в той день з ним, вони зараз вдома.
Ага.
Вони зараз поїхали додому. Е, в той день, я тільки знаю, та-та-та.
З Ушневичем, так?
Е,
А ні, загинуло скільки? От, наприклад, ваших, з вашого намету, з району чи як?
е, з нашого, з нашого намету з тридцять восьмої сотні в той день загинув ще Устим, е, і загинув ще один, та, Голодюк.
Голодюк. Та ви кажіть прізвище.
Ну, в нього, в честь нього якраз і названа наша тридцять восьма сота, сотня.
Ага. Ага. І, і ще хто?
І хлопці не пускали, просили, щоб він не йшов з ними.
Угу.
Ну, але він така людина, він людина сили, людина волі.
Ясно.
Він сказав ні, тому що там він рахувався взагалі-то в своїй групі, він рахувався десятником, старшим своєї групи.
Угу.
Хлопці, які були з ним, вважали його старшим керівником, провідником своїм.
Угу.
От, і стримати його тому ніхто і не міг. Розумієш? Одне виникає питання, от, розумієш, просто оці, от якраз відчайдухи, отих декілька чоловік, розумієш, які були постійно на передовій, чому вони загинули, чому з правого сектору ніхто не загинув? Той стовп, за яким він ховався. От коли підійдеш, подивишся. Оце сантиметрова практично сталюка, яка прошита наскрізь повністю снайпером. Десь, напевно, он з цієї будівлі.
Угу. На Інститутській десь звідти де Національний банк.
Так, так, десь то або десь там, ну, з тих будинків.
Або ті верхні, та, висотки.
Так, тому що не могли цей, не могли. Він чому ховався? Йому а, автоматом ноги відстрілювали. Ну, то перестрілювали ноги, і він не міг тікати.
І він тут сховався за це, та?
Він за цей стовп, він знав, що стріляють звідти. І він за ним ховався, тому що, щоб звідти його не зняли. Бач, пристрілювались до стовба.
А з Кабінету міністрів може бути? Вона якось іде сюди, а потім.
Ні, навряд чи. Бач, або так, або так вона ця куля йшла. Бач, тут, тут є багато версій. Зараз точно ніхто сказати нічого не може.
От. І от верхній його,
Зрозуміло. Тобто, чекайте, друга, друга була ще другий в нього стріляв, так?
то другий якраз його і зняв.
А перший якби ранений був, так?
Не міг, не міг. Ні, перший з, Кала- з Калашнікова е, стріляв, не бронебійними, і по ногах йому дав, і він тому не міг тікати. А снайпер вже його пробував зняти, коли він заховався за стовпом цим.
Угу.
Він отак за стовпом. І він пробував і не зміг про- прошити дві стінки того стовба, тому що Сталюка десь.
Угу. Чекайте, другий раз він був ранений в голову, так?
Та, е, ні, куля пройшла через груди, через серце, збоку.
Ага.
В той момент е, ніхто ж взагалі не думав е, про якісь сотників, про якісь команди, розумієш? Люди, які думали про якісь команди і про якихось сотників, вони відсиджувались ззаді, розумієш? А всі, хто е, не хотів, ну, тобто не то, що не хотів, а все ж таки е, рвався до перемоги, то вони стояли на передовій постійно, розумієш?
Угу.
І так якби команд, які ні, ні від кого не отримували. Вони були, с- ну, як сказати, на російській мові, самі по собі.
Угу.
Це була перша хвиля, розумієш?
Угу.
Перша хвиля, вона саме гірша. Розумієш, от, як думали, потім підтягувалася вже друга хвиля, вона трошки була легшою, то вже підтягувались більш організовані люди під керівництвом там сотників.
Зрозуміло. Угу.
Е, от.
А хто разом з ним ще тут був в той момент, не знаєте?
Е, в ті дні, в ті дні з ним тут був, е, якщо я не помиляюсь, е, Кочин Віталік зі Сколе.
Ага.
Е, Ух, диви, зараз по прізвищах так і не пригадаю.
Ну, приблизно.
Якщо я не помиляюсь, Андрій Семен з ним був. Тут взагалі, то тут.
Угу.
Нема різниці від якої. Тут в той момент ніхто не питав, з якої ти організації, та хоч ти від удару, розумієш, підтримуєш спільну справу і ніхто нічого не запитує.
Я знаю, я так само. Знаєш.
Розумієш, ти підтримуєш просто спільну справу, от і все.
Зрозуміло.
Дві години дня.
З десятої до першої. Тут і, і там, я бачу, теж в десятій годині загинули майже всі.
Так, десь так, в тому районі.
Тут десята година.
Так, так, так.
В десятій годині вісімнадцятого числа, так?
Ну, якраз це перша хвиля, оця вона. Так, так, це якраз перша, сама-сама перша хвиля, якраз коли почав вже Беркут.
Племінник був?
Так. Ну, бачиш, я що мені, от, наприклад, там в школі говорили, от я їх зустрів якраз після того тут, на оцій барикаді, на самій першій барикаді, там під мостом, коли ми піднімали вже сюди доверху, то вони мені говорили, що він, що це його дитина. Але розмова снайперів була двох перехоплена, які між собою спілкувалися і питалися, вони же падають не від наших пуль, здесь кто-то ще работает.
Угу, угу.
Була така інформація, є така інформація, що то, ну, крім наших, ще й працювали, напевно, спецслужби, ну, <laughs> не знаю якої країни, але